Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо метод визначення електричної вісі серця за першим відведенням та відведенням aVF. Спочатку хочу почати з коротенької теорії. Стандартні відведення серця утворюють так званий серцевий трикутник, вершина якого направлена вниз. Якщо розглядати направлення цих відведень у трикутнику, то перше відведення йде горизонтально справа наліво, друге відведення йде під кутом справа донизу, третє відведення йде зліва донизу, відведення АВР направлено з центру до правого кута трикутника, відведення АВЛ з центру до лівого кута і відведення aVF йде вертикально з центру донизу. І що нам це дає? Це нам дає можливість намалювати ось таку систему координат, яку кожен з нас малював у школі на уроках математики. Єдина різниця буде в тому, що вона перевернута догори ногами. Тобто позитивні координати по вертикалі будуть йти донизу, а негативні вгору. За показники ми будемо брати стандартні грудні відведення. Але які? З назви відео логічно, що перше і aVF. Ми беремо саме ці показники, бо вони мають рівний напрямок. Пізніше я скажу, чому це важливо. Отже, за показники горизонтальних координат ми будемо брати перше відведення, за показники вертикальних координат – відведення aVF. Тепер ми можемо почати визначати електричну вісь серця. Для прикладу я взяв ЕКГ з нормою. Нам треба знайти потрібні відведення, перше і aVF. Почнемо з першого відведення. Нам потрібно визначити, де проходить ізолінія. Тепер рахуємо амплітуду комплексу QRS, підраховуючи маленькі клітинки. Q тут дорівнює мінус 1, бо зубець іде нижче ізолінії. Зубець R дорівнює 9 і зубець S мінус 2. Сумуючи ці значення, отримуємо число 6. Відмічаємо його на системі координат. Тепер робимо таке ж у відведенні aVF. Визначаємо ізолінію. Зубець Q тут дорівнює 0, зубець R 9 і зубець S мінус 2. Сумуючи, отримуємо число 7. Відмічаємо його на системі координат.
Тепер нам потрібно знайти точку, де сходяться значення цих двох відведень. Далі проводимо лінію, яка буде проходити крізь центр нашої системи координат, тобто точку 0, 0, і точку, в якій з'єднуються наші показники амплітуди. І отримуємо, що кут між нашою жовтою лінією і горизонтальними координатами – це наш кут альфа. А кут альфа – це і є електрична вісь серця. Чому саме кут, який проходить між жовтою лінією і горизонтальними координатами? Бо кут горизонтальних координат дорівнює нулю, тобто відлік починається від неї. Кут вертикальної системи координат дорівнює 90 градусів. Чому ми взяли саме ці відведення для визначення точки? Бо це нам дає можливість легко визначити кут. Якщо б ми взяли замість aVF третє відведення, вертикальні координати йшли б під кутом, і це дало б нам потім купу проблем. Добре, ми зрозуміли, що таке електрична вісь серця і де вона знаходиться. Але як нам її знайти? І тут є декілька варіантів. Перший варіант найскладніший, бо в ньому присутня геометрія. Справа в тому, що жовта, синя і зелена лінії утворюють прямокутний трикутник. І геометрія в такому випадку каже, що тангенс кута альфа дорівнює значенню відведення aVF, поділеного на значення першого відведення. Тобто тангенс кута альфа буде дорівнювати 7 поділене на 6. І це приблизно 1,167. Отже, тангенс кута дорівнює 1,167. І що нам з цим робити? Гуглите. Знаходимо таблицю тангенсів, знаходимо значення нашого тангенсу. І ось наш кут, десь між 49 і 50 градусів. Ну, напишемо 49. Ось так ми за допомогою тангенсу визначили, що кут альфа дорівнює 49 градусів. Складно? І якщо таке робити рази 3-4, то не дуже. Але є і інший метод. Беремо транспортир, прикладаємо його до нашої системи, все гарненько вирівнюємо, і він покаже, що кут 49 градусів, без всяких тангенсів. І є ще один метод, самий простий. Це застосувати таблиці у файлі кардіологічні таблиці, які ми викладали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде під відео. Тут взагалі не потрібно буде нічого креслити, просто визначаємо амплітуду QRS в обох відведеннях, знаходимо їх у таблиці і ось наш кут знайдено. Тут також можна подивитися нормальні градуси вісі серця.
До речі, на деяких ЕКГ-стрічках теж можна подивитися електричну вісь серця. Як ми бачимо, тут значення 49, 54, тобто ми правильно підрахували електричну вісь серця. На цьому все. Дякую за перегляд.